Усім привіт! Сьогодні канал "У нас найсмачніше" приготує ніжне, соковите філе індички, а смачне м'ясо, що їсиш таке м'ясо і ще його їсти хочеться. Крім філе індички, ми взяли охолоджене м'ясо, яке ми помили, порізали кубиком, можна й брусочками. Нам ще потрібні овочі: дві морквини середніх розмірів, дві цибулини, три-чотири зубчика часнику, спеції і ще дещо. На розігріту олію на сковороду викладаємо м'ясо індички, яке обсмажуємо на середньому вогні три-п'ять хвилин. І ось індичка пустила уже сік. І буде у ньому не тільки смажитися, а й тушкуватися у власному соку. Тим часом подрібнюємо овочі. Моркву нарізали соломкою, можна її й натерти на спеціальній терці, терці по-корейськи. А цибулю порізали чверть кільцями. Часник подрібнили довільно. М'ясо періодично перемішуємо і через п'ять хвилин до нього додаємо овочі. Далі все це смажимо до тих пір, поки овочі розм'якнуть. Це приблизно смажиться три-п'ять хвилини. Періодично вміст сковороди перемішуємо, змішуємо. При смаженні індичка може вийти сухою, але якщо добавити це, то шматочки м'яса стануть ніжними і соковитими. Додаємо до м'яса сто п'ятдесят — двісті грамів. Що додаємо? Сметани. Сметану беремо будь-якої жирності. А якщо сметана дуже густа, то її можна розвести кип'яченою охолодженою водою. Солимо вміст сковороди за смаком і перчимо чорним меленим перцем.
Теж додаємо перцю за смаком. Та ще можна додати свої улюблені спеції. Все змішали, перемішали, накриваємо м'ясо кришкою і далі вміст сковороди. Тушкуємо на малому вогні ще приблизно двадцять хвилин. М'яско уже тушкується у сметанковому соусі. Воно так апетитно пахне, так смачно пахне, що запах чують аж сусіди. Пора подавати смакоту до столу. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше приготування страв. Ось і сьогодні індичка вийшла соковитою, ніжною, а смачною, що їсиш таке м'ясо і ще хочеться їсти. Ситна страва, а смачна. Смачна індичка у сметані і до будь-якого гарніру. В даному випадку це як підлива до гречки. Ах, і смачна страва, смакота! Далі буде. Все буде добре. До нових зустрічей!